Офіцери-рятувальники проводять комплексні перевірки закладів загальної середньої освіти. Мета – забезпечити їх максимальну готовність до початку нового навчального року. Під час перевірок фахівці ДСНС оцінюють, наскільки освітні заклади відповідають вимогам цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Акцент роблять на стані укриттів та чи готові у разі загрози прийняти тут дітей і педагогів. Також на безперешкодності та маркуванні евакуаційних шляхів, справності електромереж і обладнання, роботі систем протипожежного захисту та сигналізації, наявності й правильному розміщенні вогнегасників та іншого пожежного інвентарю.
Це позначка, тобто ми заходимо, відразу бачимо, де вогнегасник. Також бачимо схему евакуації, де розміщені вогнегасники, пожежний щит, електрощиток, світлові показчики вихід, у працюючому стані пожежна сигналізація. Бачимо дату, позначку, що воно перекантоване і готове до використання.
Основний ось евакуаційний.
Угу.
Є схеми.
Схеми. Угу.
Да. І так само на другому поверсі. Що другий поверх можна пройти весь.
Куточок цивільного захисту, де написано, як діяти під час різних надзвичайних ситуацій.